То вже Жванецький зараз, да, раніше він був
Доброго дня всім присутнім. Підписавши цю угоду, вона, звичайно, нас зобов'язує до виконання того всього, що ми декларували під час виборчих перегонів. Звичайно, наші програми, які ми декларували під час зустрічі з нашими виборцями, вони практично майже ідентичні. І всі ми дуже добре знаємо, що у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» вже напрацьовано багато законопроєктів, які вже практично готові до реалізації, до прийняття у Верховній Раді. І з такою командою, яка сьогодні, ви бачите, і тут за столом, і в нашій державі, де підписавши такі угоди, звичайно, ми ці всі питання вирішимо. І причому це вже найближчим часом. Дякую.